Завдяки освіченості і великим здібностям Виговський зробив блискучу кар'єру при Богдані Хмельницькому і дуже швидко став правою рукою гетьмана. Саме Виговський здійснював координацію зовнішньої і внутрішньої політики гетьманської держави. І за своїм статусом він був фактично канцлером, другою особою після Хмельницького. Так що всі переговори, всі дипломатичні зносини, всі угоди, і Білоцерківський мир, і всі інші, які підписувала гетьманська канцелярія, виходили з-під руки Івана Виговського.
Крім дипломатії, Виговський розпочав створення української розвідувальної служби. Сучасники свідчать, що його агенти діяли при дворах монархів Польщі, Туреччини, Московщини, Валахії та багатьох інших. Адже, по суті, Виговський виконував функції начальника Генерального штабу при Богданові Хмельницькому. Він бере участь в розробці практично усіх козацьких походів та битв визвольної війни.
Про Івана Виговського слід зауважити, що він не лише координував дипломатію гетьманської держави, однак він був і видатним полководцем.
Ще Віленська угода 1656 року, на якій Москва зрадила Переяславські статті і передала права на Україну Польщі, ясно показала: Переяславська рада була трагічною помилкою. Така політика Москви недвозначно дала зрозуміти Виговському, що царський уряд взяв курс на захоплення України. Розуміючи, що збройне зіткнення з Москвою неминуче, гетьман гарячково розбудовує армію, розвиває торгівлю, освіту, науку, зміцнює фінансову структуру держави.
Виговський здійснював чітку політику, скеровану на формування національної еліти. Він дбав про надання привілеїв козацькому станові, про виховання старшинської молоді. Одним словом, думав про те, як зробити Україну дійсно незалежною і суверенною державою.
Московські стратеги явно недооцінили полководницький талант і військовий досвід Виговського.
В бою він відзначався і особистою мужністю, і був видатним полководцем, і вміло підносив бойовий дух козацької армії. Так що це була абсолютно різнобічна людина, яка воювала як пером, так і шаблею.
Розуміючи, що сили нерівні, Виговський в кращих традиціях Ганнібала і Юлія Цезаря вирішив, маневруючи, розбити ворога по частинах. З цією метою за річкою Куколкою він залишив свої основні сили, а сам з невеликим загоном вдарив на московське військо, розбив великий загін московитів і став удавано відступати. Його розрахунок виявився точним. Трубецький кинув за ним в погоню всі свої кавалерійські полки. Коли московська кіннота, переслідуючи гетьмана, перейшла річку, вона опинилась у пастці. З однієї сторони на неї вдарили козаки, а з іншої – татари. За кілька годин відбірна московська кавалерія перестала існувати.
Як пишуть російські історики, там загинуло 30 тисяч вояків, 5 або 15 тисяч потрапило у полон і було віддано татарам. В тому числі потрапили у полон і московські воєводи. Одного з них, правда, самі татари зарубали за нахабну поведінку, ну а за іншого взяли дуже хороший викуп.
Розгромивши московську кінноту, Виговський негайно спрямував війська на допомогу обложеному Конотопу. Гетьман особисто повів козаків в атаку на штурм укріпленого табору Трубецького. В запеклому бою гарматним ядром під Виговським було вбито коня, а ворожа картеч розірвала на поясі кольчугу аж до тіла. В цей час на московитів вдарив з Конотопу полковник Голяницький. Не витримавши натиску козаків, Трубецький з рештками військ покинув табір і під ударами козацьких і татарських загонів кинувся втікати, зупинившись аж у Путивлі. Звістка про цей погром викликала у Москві справжній шок. Нажаханий цар наказав терміново готувати Москву до облоги, а сам мав намір втікати за Волгу. Але Виговський не втрачає надію повернути незалежність своєму народові. З цією метою він розпочинає підготовку до великого антипольського повстання на правобережній Україні. Поляки дізнаються про це і 16 березня 1664 року підступом, заманивши Івана Виговського в пастку, вбивають його.
Полковник Маховський польський викликав його буцімто на нараду, заарештував, і практично за годину його засудили до страти і розстріляли. Трагічною була доля Івана Виговського, однак ми повинні пам'ятати про нього як про будівничого української держави, як про людину, яка цілеспрямовано і послідовно боролася за державну самостійність України.